Всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Глянемо Ua. Ми продовжуємо грати в The Walking Dead, тому давайте от. Е, Пасха, якщо комп'ютер захворів, дзвонить цьому чуваку в ай ті. Ну, коротше, ми продовжуємо грати.
Heard or seen anything?
Ти щось бачив або чув?
Nothing, luckily.
Ну, щось я нічого.
Wanna step outside, have a look around?
Хоч вийти назовні, щоб оглянутися?
I'm not suicidal yet.
Ха. Я не самогубець.
No, the gate out there is closed.
Ні, ворота зовні закриті, ми можемо перебувати перед, перед магазином в безпеці.
We can hang out in front of the store and be fine.
Oh, huh.
О, ха. Е, не зараз.
Uh, not right now.
All right, let me know if you want to.
Добре, дай знати, якщо буду потрібен. Ну, окей, тобто ми знаємо, що ми можемо вийти на вулицю. Що в тебе?
What are you messing around with there?
Що ти з ним вотворишся?
A radio.
Радіо? Я не можу змусити його працювати.
I can't get it to work, though.
Here, let me have a look.
Дозволь мені поглянути. Ну, блядь, ми ж, конечно, ми ж краще радіо, блядь, шарим. Павер.
Hmm, nothing.
Ммм, нічого. Батарейки скоріше, ну нема батарейок, конечно.
There are no batteries in this thing.
В цій штуці відсутні батарейки.
What now?
Що-що?
You know that there are no batteries in that thing.
Ти знаєш, що в цій штуці відсутні батарейки?
Yeah, of course.
Так, звісно, тобто так.
I mean, yeah. No.
Ні.
I can try to find some.
Я пошукаю, потрібні дві.
Needs two.
Thanks. I wouldn't even really know what to look for.
Дякую, я ж навіть не знаю, що шукати. Бляха, це зробили, звичайно, з дівки тупу, хоча вона дуже добре стріляє. Що тут? О, ящик з їжею.
Looks like nobody got a chance to donate anything before this all went down.
Здається, нікому не вдалося пожертвувати, коли все пішло до біса. Маленька моя, ти як?
Hey there.
Агов.
Hi.
Привіт. Е, чи можу я щось зробити для тебе?
Can I, uh, get you anything?
I'm okay.
Щось принес? Я в порядку. Я трішки голодна.
Maybe I'm a little hungry.
I'll see about that.
Я займуся цим. А, він виходив на...
Any word from Glenn?
Глен виходив на...
Nothing. Is he okay?
Ні, з ним усе гаразд.
Yeah, I think so.
Так, гадаю. Ти, ти робиш важливу справу.
You're doing a good job.
Ти маєш дати знати іншим.
So, um...
Отже, ми...
Are you okay?
З тобою все гаразд?
What? Uh, yeah, yeah, I'm fine.
Що? А, так, з ним все гаразд.
I just, uh, I'm good.
Я всього лише... Я в нормі.
That's good.
Добре.
Yeah, I think so.
Ага, гадаю, так добре, що все добре, незважаючи ні на що.
Uh, being good is good, despite the circumstances.
Бля, кличко нахуй.
Yep.
Угу, угу.
Well, sit tight.
Ну, сиди рівно, на дупі.
Okay.
Добре. Ну, вона виконує важну справу, вона... Іди. Сука, та йди вже, бля.
It's not damaged.
Він не пошкодився.
This place didn't get looted.
Добре, що це місце не пограбували. Ну, це, до речі, да. Це, до речі, так. Бляха, оця камера, вона так рухається по-дебільному, це взагалі. Опа, батончик. Я знайшов батончик. Давай попиздим.
How's he doing?
I'm not sure I got your name.
Як він? Не впевнена, що я розчула твоє ім'я.
It's Lee.
Lily.
Я Лі. Лілі, мій батько Ларі.
My dad's Larry.
Так ти вже казала.
I was just doing what I had to earlier.
Я просто роблю те, що і раніше.
Everyone was.
Now his heart's acting up again and I'm powerless to do anything.
Як і всі. Йому знову погано, а я нічим не можу допомогти.
And that violence before with my dad didn't help.
І та жорстокість раніше з моїм батьком. Це не допоможе.
What's wrong with him?
He's got a heart condition.
Е, що з ним? У нього хворе серце, він досить часто приймає нітрогліцерин.
He takes nitroglycerin tablets pretty regularly.
У нього було багато приступів, за якими він сам не впорався, і довелося звертатися до шпиталю.
I've seen a few bad attacks that he couldn't get over and needed to go to the hospital.
Yeah, that's uh, not really an option right now.
Так, зараз це не варіант.
I'm just trying to keep him relaxed.
Я просто намагаюся тримати його спокійним. Він з характером.
He's got a temper.
Він з характером.
Ah, fuck you.
Ой, не до дупи.
Yeah, he doesn't mean it.
Ага, він не це мав на увазі.
It's just that
Це просто...
Yeah?
Так. У нас тут діти, сім'ї.
we've got kids here.
У нас тут діти, сім'ї.
Family.
He and I are a family.
Він і я, ми сім'я.
I'm just saying some people can't handle a temper like that.
Я просто кажу, що не кожен витримує такий характер. Чорт забирай, схоже, ти сама ледь витримуєш.
Hell, certainly seems like you can.
It's just his way.
Він така людина, просто не виводь його з себе.
Don't make him the reason everything's screwed.
Ну, типу, блядь, де її мати?
Where's her mom?
Savannah, I think.
У савані, напевно.
Oh, you guys aren't together.
Ох, ви розійшлися?
Oh, uh, no, I'm not her dad.
Ні, я не її батько. Я знайшов її в будинку, коли вибрався з Атланти.
I found her in a house when getting out of Atlanta.
Вона виживала самотужки.
She'd been surviving by herself. I think the girl's parents didn't make it.
Гадаю, батьки дівчинки мертві.
Oh.
О, я прослухав повідомлення їх автовідповідача, вони були в саванні, а вона вдома з нянькою.
I heard an answering message. They were in Savannah. She was home with a sitter.
Це погано.
It wasn't good.
Це недобре, типу.
Well, she's lucky to have you.
Ну і пощастило, що у неї є ти. Ну, це реально.
You're from here?
Ти місцева?
I work at Warner Robins, the Air Force Base.
Я працюю в Warner Robins, база бі бі сі.
Yeah, I know it. Pilot?
Так, чув.
Nah, just mechanical admin stuff.
Пілот? Ні, всього лише обслуговуючий персонал. Постійно мала справу з дебілами і бюрократами, якщо пощастить, то з літаками.
I deal with a bunch of shitheads and bureaucrats all day. Sometimes a plane, if I'm lucky. You?
Ти?
I work up at U G A.
Я працював в університеті Джорджії. А, тут був хтось, коли ви прийшли сюди?
Was anyone here when you guys got here?
No, this place was pretty wrecked.
Ні, це місце було покинуте, ми витягли кілька тіл з офісу.
We pulled a couple of bodies out of the office. Are you okay?
Ти в порядку?
Yeah, I'm fine.
Так, я в порядку.
Did you know anybody here?
Ти знав когось звідсіля?
Yeah, the owners, they were, uh, we were close.
Так, власники, ми були, ми були близькі.
I'm sorry. We found an older couple in the office.
Вибач, ми знайшли літню пару в офісі. Батько викинув їх на випадок, якщо вони ще живі.
Dad hauled them out in case they weren't really dead.
Літню пару. Батьки, походу.
What do you think about all this?
Що ти думаєш про це все?
What is there to think?
Що тут думати?
The dead are up, walking around, eating people and turning them into more, more of them.
Мертві повстали, бродять повсюди, їдять людей і роблять з них ще більше, більше тварюк.
I mean, Jesus.
Рятуй нас, Господи.
We need to stick together and get through this.
Ми маємо зібратися і пережити це.
I'm gonna get back to him.
Я повинна повернутися до нього.
Sounds good.
Звучить добре. Ні, цей... Е, ц, е, блять, ну мені цей чорт не подобається. Він реально... І вона, вони якісь мутні типи вообще. Ну, входь. Завантаження. Опа. О, Клементинка така за мною. Оп. Клементайм.
Ой, да.
I can't.
Я не можу. Я не можу думати про них тут.
Can't think about them in here.
Да, це походу, це походу він тут. Це батьки його. Да.
This door leads to the back alley.
Ці двері ведуть до задньої алеї. Лі, а що ти так ходиш? Давай відсунемо це. У! Який сильний. Тростину тепер має. Окей. Діда можна буде улупити нею.
What's that?
Що це?
This was my dad's cane.
Це тростина мого батька.
He'd zip around here on it from time to time.
Він ходив з нею час від часу.
Was he sick?
Він був хворий?
Nah, he was okay. I actually saw him whoop shoplifters with it.
Ні, він був здоровий. Він відлякував нею крадіїв.
<laughs> This cane's protected this place better than any guard dog ever could.
Ця тростина була кращою за будь-якого сторожового пса.
Plus, he knew how to make it look cool.
До того ж він це робив круто, як ти зі своєю кепкою.
Yeah.
My dad gave it to me.
See, dads are smart like that.
Мені дав її мій батько. Бачиш, батьки розумні. Ну, залежить від батька, звичайно. Це теж все індивідуально, деякі батьки такі.
We ought to clear this door for when we find the keys.
Ми зможемо відчинити двері, як тільки знайдемо ключі. А тростину ти взяти не хочеш, ні?
I ought to clear a path to opening that door.
Потрібно розчистити ча- ш- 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 шлях.
Better get this door clear, huh?
Потрібно розчистити шлях, так?
Can I help?
Я можу допомогти. Дивіться, як у неї очі світяться. Це взагалі це супер.
Sure.
Вона така класна.
Here we go. Watch your fingers in the drawers.
Ну от, постарайся не притиснути палець ящиком. Давай. Е...
Mm.
Як ти?
How are you doing?
Ти як?
Yeah, it's not that heavy.
Нормально.
How about with everything outside?
Він не такий вже важкий. Як на рахунок всього іншого?
It's not good.
Погано.
No, it's not.
Так, погано.
But I think it'll be okay.
Але я думаю, все буде гаразд.
Okay, here we go.
Так, давай продовжимо. Ех! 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 Бляха, в неї очі зараз вилізуть.
Do you have kids?
У тебе є діти?
No.
Ні.
You don't have a family?
І немає родини.
What do your parents do?
My mom is a doctor and my dad is an engineer.
Моя мама лікар, а батько інженер.
Those are good jobs.
Це хороші професії.
What's your job?
А ким ти працюєш?
I, uh, teach history and writing, things like that.
Е, викладав історію, писав всілякі штуки.
Like, um, social studies?
Щось типу соціальних досліджень.
Yeah, like that.
Так, правильно.
You didn't answer my question.
Ти не відповів на моє питання.
All right, a little further.
О, добре, давай далі. О! Ех! Ех!
Why don't you want to talk about your family?
Чому ти не хочеш говорити про сім'ю?
Do they, like, hate you?
Вони що, ненавиділи тебе?
I wouldn't blame them.
Я не звинувачую їх.
Why? Did you fight?
Чому? Ви сварились? Я іноді лаюся з мамою.
I fight with my mom sometimes.
We didn't fight.
Ми не сварилися, ми просто довго не розмовляли.
We just didn't talk for a while. Look, my family's gone, and I just wish things
Слухай, моя сім'я зникла, і я хочу, щоб усе було інакше.
Yeah.
Ага.
I got into some trouble and I didn't talk to them for a while.
Я просто вліз у якісь неприємності, і тому довго не говорив із ними.
This used to be their store.
Вони були у своєму магазині, але це тільки між нами, гаразд?
But let's just keep that between you and me, okay?
Okay, because of the trouble?
Добре. Через проблеми?
Yeah, that's right.
Правильно. Тепер давай завершимо.
Uh, let's get this done.
Опа.
Ow!
Ах! Йобаний рот.
Are you okay?
Маленька.
I hurt my finger.
Ти жива?
Is it bleeding?
Я поранила свій палець. Він стікає кров'ю.
A little.
Трохи. А ну-ка сідай, тут є аптечка, ми щас тебе полікуємо, мале.
I'll find you a bandage.
Я обшукаю пластир. Що тут шукать, малий? Типу, блядь, ну, давай гля.
There's a photo over there.
Там лежить фотографія. Ну, ми щас. Ти посиди тут трохи, ми щас полазимо, а потім підемо тобі палець лікувати. О, це ми, дивися. Реально, це наша сім'я. Батько, мать, Лі і брат.
Find anything?
Знайшов щось? Знайшов щось?
It's a photo of the family who owned this place. Might help us track down the keys to the office.
Фотографія. Знайти ключ від офісу.
I know who you are.
Я знаю, хто ти.
You're Lee Everett.
Ти Лі Еврет, професор, котрий вигнав в Атланті.
You're a professor at Athens who killed a state senator who was sleeping with your wife.
Ти вбив сенатора штату за те, що він переспав із твоєю дружиною.
This is your parents' store.
Це магазин твоїх батьків.
Folks around town know the owner's son got himself a life sentence, but I'm a reporter for W A B E in Atlanta.
Місцеві жителі знають, що син господарів отримав довічне. А я в курсі, репортером у Атланті.
I paid attention to that trial.
Йоп твою мать. Я звернув увагу на ситуацію, можливо, ти і вбивця, але мені байдуже.
Maybe you're a murderer, but I don't really care.
Якщо чесно, тепер це може знадобитися.
Frankly, that's a skill that might come in handy.
Hmm.
Хм.
Did you tell anyone out there who you were, or that you were tied to this place?
Ти говорив кому-небудь, що ти у тебе при... прив'язаний до цього місця? Ні.
I've been sticking to first names for a reason.
Ні, я навмисно говорив лише ім'я.
Well, good.
Ну, і добре.
You seem like an okay guy, and the last thing we need is drama out there.
Ти, здається, хлопець непоганий, а останнє, що нам потрібно, це драма. У тебе є маленька дівчинка, і слухай, не давай мені приводу пошкодувати про це.
You've got this little girl to take care of, and look, don't make me wrong on this.
I don't plan to.
Good, because if this lasts longer than a few days and you're a detriment to the group, then we have a problem.
Не планую. Добре, тому що якщо це буде триматися, тривати більше, ніж кілька днів, а ти не поладнаєш групу, то це проблема.
I hear you.
Зрозумів. Це прикольно.
I'll just keep it to myself.
Я нікому не скажу про це. Бляха, вона охеренна.
Thanks.
Вона прикольна, така, мила-мила.
Don't worry about it.
Не хвилюйся про це. О, диви, диви, флірт, фліртує з нами. Угу.
Lee?
Фліртовна баба. Лі?
Yeah?
Так.
What if my parents come home and I'm not there?
Що якщо мої батьки прийдуть додому, а мене там нема?
They'll, uh, track us down.
Вони знайдуть нас.
Don't worry.
Не хвилюйся.
Yeah, okay.
Don't worry. Be happy.
We should keep a lookout. I've got my walkie-talkie in case they try that way.
Нам потрібно бути обережними на той випадок. В мене моя рація.
Stay close to me until then, okay?
А поки не відходь від мене, добре? Окей. Клементайм! Тростину візьми все-таки. Блять!
It's locked.
А.
We need to track down the keys if we're gonna help Lenny.
Реально, ми ж ключі шукали. Ну ладно, не важно.
My parents came in here hoping to survive.
Мої батьки прийшли сюди в надії вижити, але один із них був поранений.
Looks like one of them was hurt. I wonder if it was my dad.
Напевно, це був батько. Скоріш за все, він намагався бути героєм або хоча б захистити мати, матір.
To be a hero, maybe. Protect her, at least.
Ну, треба, ну, звичайно, він старався захистити людину, яку він любить.
Dad kept the remote for that thing in here someplace.
Батько тримав пульт десь в цьому місці. Візьми медикаменти, щоб ми щас пластир наліпили нашій коліжанці. Там все є, бери все, що там є.
Luckily, there's nothing I need in here.
На щастя, мені нічого не треба. А, давай, оп, сюди. Пульт візьми, в ньому будуть батарейки.
It's the remote to my dad's T V.
Це пульт від телевізора батька. А, добре, Клементинко, давай ми тобі пальчика перемотаємо.
Let's have a look at that finger.
Давай подивимося на пальчик.
Ow.
Ой.
It hurt.
Боляче.
Let's see if we can do something about it.
Подивимося, що тут у нас є. І, давай пластир.
Let's get this cut covered up.
Давай перев'яжемо.
Yes, please.
Так, будь ласка. Яка мила. Та ви що? Дитинька. Ой, як він гарно його перемотав, та ви що? Молодець. Молодець. Окей, ми знайшли то. Тут у нас що? Вони винесли пару тір на вулицю.
It's locked.
Треба буде сходити глянути, бо, типу...
We need to track down the keys if we're gonna help Larry.
Ну, окей, тут ми все забрали. Клементина, пиздуємо на вихід. Не сиди тут сама, тут небезпечно.
Want to head back into the drugstore with me?
Піди зі мною в аптеку.
Okay.
Добре. Блять, в аптеку.
Lee?
Лі? Я хочу піпі.
Yeah?
You're not bad, right?
Ти ж непоганий, так?
I, uh, why are you asking me that?
Я... А чому ти питаєш?
That lady said you killed someone.
Ця леді сказала, що ти когось убив.
Was that because he was one of the things trying to eat you?
Ти вбив його, тому що він хотів тебе з'їсти? Ні.
No, he wasn't.
Ні.
Oh.
О.
Was he bad?
Він був поганим?
He was.
Так. Блять, яка у нас важка доля. Ми вбили сенатора, тому що він, бляха, чорт такий з нашою... З нашою, бляха, дружиною. Чик-чирики, блять, робив.
We can't let anything happen to Ducky.
I know, hun.
It's not much, but here, for the boy.
Давай йому. Тут небагато, але ось. Для хлопця.
Oh, thanks, Lee. He appreciates it.
Дякую, Лі. Він оцінить це.
That's sweet, Lee.
Як це мило, Лі. А де... А, слухай, ти, блядь, дав цьому, а нашій дівчинці нічого не дав. О, дивіться.
I don't remember them very well.
Я погано це пам'ятаю. Тут вивіски якісь, да?
Hey there, uh, this is Glenn, and uh, I'm kinda in a jam here.
Привіт, це Глен, і я тут трішки застряг.
Uh, little girl, if you're there, can you put your daddy on the phone?
Ем, крихітко, якщо ти там можеш покликати свого татка до телефону, чи радіо, як там її?
Or on the talkie or whatever?
This is Lee. What's up?
Це Лі, що трапилось?
So, I'm down at that motor inn, and, well, uh, I'm stuck.
Ну, я біля мотелю, і я що ж, я застряг.
Stuck?
Стак?
I, uh, saw a chance to get some supplies for the group, and a bunch of the roaming ones got the jump on me.
Так, я шукав припаси для групи, і одна з цих тварюк наскочила на мене. Я заховався, але вони не йдуть.
I'm hiding over here, but they won't
What's up?
Що трапилось?
Glenn's trapped down at the motor inn.
Глен у пастці біля мотелю.
Hey, Glenn, we're gonna talk it over and send a group to come get you, all right?
Глене, ми все обговоримо і відправимо до тебе групу, гаразд?
Awesome. I'll sit tight till then.
О, круто. Тоді я буду стовбичити тут.
Sounds good.
Молодець.
I'm gonna hold on to this until we get Glenn back, okay?
Вона побуде в мене, доки Глен не повернеться, окей?
I'll take good care of it.
Я подбаю про неї.
What do you think?
Що скажеш?
I think Doug's not great around zombies.
Гадаю, дах не дуже добре вбиває блукачів.
You got your family here.
А в тебе сім'я, я візьму з собою в мотель влучну Карлі, врятую Глена і швидко повернуся.
I'll take Carly and her dead eye down to the motor inn, get Glenn, and get back here as fast as I can.
If that's what you want to do.
Якщо ти хочеш.
Somebody's got to.
Ну, хтось же ж повинен.
Yeah, I'm in.
Окей, я з тобою.
Good.
Добре, тепер все не так і погано.
Doesn't sound too bad there right now.
Let me know as soon as you want to head out.
Скажеш, коли вирушати, мені б не завадила розминка.
I could use a jog.
Ну ти розімнися, я хоч... Клементинка! Ти ж поїсти хотіла, моя солоденька, диви, бери.
It's not much, but here you go.
Thank you.
Of course.
Дякую. Нема за що. Конечно, я подбаю про Клементину, це ж моя хороша, моя дівочка. А кому ще дати? Ну, походу, батьку цієї припиженої давай дамо, щоб він заспокоївся трохи. Бо я бачив там, що є такий варіант.
It's not much, but here.
Тут небагато, але ось.
You sure?
Yeah, you're under quite a bit of stress.
Ти впевнений? Так, у тебе невеликий стрес.
Thanks.
Дякую. Це дійсно мило.
That's, uh, really sweet.
Don't mention it.
Нема за що. Тут ми були, там ми були, ми на вулицю не виходили. М-м, давайте попиздячимо на вулицю. Оце що, бургери?
We just need to get back to Fort
Холодильник з
It's all
Lauderdale.
морозивом.
melted now.
We'll do our damnedest.
Зараз це все будемо старатися з усіх сил. Пиздіти я ні з ким не хочу. Що це? Опа, батончик. А ну-ка, пішли до нашої оцої мадмуазелі, я її батончиком пригощу. Хоч батон.
I found this remote in the office, but I'm pretty sure the batteries won't fit.
Я зайшов цю в офісі. Це я впевнений, що батарейки від нього потрібні великі товстенькі такі.
It needs the big stumpy ones.
Yeah, these are no good.
Так, це недобре.
This battery should fit the radio.
Ця батарея повинна підійти до радіо.
Great, thanks.
Круто, дякую. А вона типу одна, да?
You're a pretty good shot.
Влучно стріляєш?
Well, you don't fuck with a reporter, especially one that's three days out from her last cup of coffee.
Ну, не зв'язуюся з репортером, особливо, якщо він пив каву три дні назад. А, ти непогано тримаєшся.
You seem to handle yourself pretty well.
<laughs> Really?
Та, ну серйозно, я катастрофа.
I'm a disaster.
I can't tell.
Я так не думаю.
My news editor was eaten about five feet away from me, and I would have joined her if it wasn't for that dorky guy on watch over there.
Мого редактора спалили в п'яти кроках від мене, і я б приєдналася до нього, якби не той довбень на варті.
I'm sorry.
Мені шкода.
She was an asshole, but, you know.
Вона стерво, сам знаєш.
Yeah.
Так. А, що я з ним вийти?
I better get back to it.
Давайте вийдемо.
Yep.
Thanks, by the way.
Don't mention it.
Все ж, дякую.
Just remember what I said.
Не згадуйся. Просто пам'ятай мої слова.
Yeah, I will.
Так, я буду. Я знаю. Я буду. Пішли, на вулицю вийдемо.
How we doing?
Ну що, як ти?
Good. Want to go have a look around outside?
Добре, бажаєш піти оглянутися? Да, я б хотів би, знаєш. Мені цікаво, що там.
Let's have a look around.
Okay.
Давай оглянемо, що тут є.
Що тут є цікаво?
Jesus.
Божечки, боженьки. О, да, тут все серйозно. Там когось дожирають.
I think I'm gonna be sick.
Здається, мене зараз нудить.
He just eat.
Вони просто їдять.
As far as I can tell, that's all they care about.
І це єдине, що їх хвилює.
And if one gets you,
They eat you.
І якщо вони жируть тебе, і ти станеш одним з них.
And whatever's left inside is one of them.
how the fuck?
Да. Що за лайно?
I think it might be more than a couple days before all this gets sorted out.
Гадаю, нам потрібно більше, ніж декілька днів, щоб зі всім розібратися.
Yeah, I think so too.
Так, я теж так вважаю.
We better keep it down out here.
Краще нам перечекати. Що, пультом може?
Think you can do anything with this?
Знаєш, зможеш щось з ним зробити?
You know what I could do?
Де що я можу зробити?
What's that?
Що це? Що, наприклад?
It's universal.
Він універсальний, я можу налаштувати їх на роботу з телевізора через дорогу.
I could program it to work with those T Vs across the street.
Давайте сподіватися, що живлення вистачить.
I just hope the power's still on.
You can just do that?
Ти можеш це зробити? Ніхуя собі.
I memorized all the codes when I was in A V.
Я запам'ятав всі коди, коли працював техніком.
Let's try.
Давай спробуємо. Ох ти їбать, диви реально.
Well fucking done, Doug.
Це ахуєнно, Даго!
All that dork nonsense might save a life.
Весь цей непотріб може врятувати наше життя.
Who's to say it already hasn't?
Хто сказав, що досі не врятував?
That got a few of them to take notice.
Деякі побачили. Звук треба, щоб був звук.
But not enough.
Але цього недостатньо. Типу, якщо розхуярити окно, то вони побачать і почують. А ну-ка, візьми, тут цегла лежить.
Can't reach that brick.
Я не можу дотягнутися.
Look at the one trapped over there.
Подивися на цього у пасті. Це наш брат!
That is him and us, huh?
Еверет.
Oh, shit.
What? Do you know that guy?
Так, це мій брат.
He could be a drugstore employee.
Він, мабуть, працював в аптеці.
So you're saying he might have the pharmacy keys?
Ти сказав, що у нього можуть бути ключі.
I'm saying he might have the pharmacy keys.
Я сказав, що у нього можуть бути. Я сказав, що у нього можуть бути ключі.
I don't know.
Я не знаю.
Anybody, you know? They start rotting and get all chewed up.
Когось знаєш, вони починають гнити і все жують.
And
Shut up, Doug.
Замовкни, Дагу. Ой, боже, на.
Look at the uniform, though.
Подивись на спецодяг, він працював в аптеці і помер з ключами в кишені.
He could have worked at the drugstore and died with keys in his pocket.
it would take a lot of effort, but if it's safe enough to go out there and see if he has the keys.
Буде важко дістатися туди. І, з не... і дізнатися, що в... чи є в нього ключі.
And somehow prove that he worked here, I think it'd be worth it.
Якщо ми зможемо підтвердити, що він працював тут, воно буде того варте.
I'll see what I can find.
Я подивлюсь, що я можу знайти.
That guy over there has the keys.
Ключі в того хлопця.
How can you be sure?
Чому ти так вважаєш?
I found this in the office.
Я знайшов це в офісі.
That boy in the photo worked here.
Цей хлопець на фото працював тут.
The keys being on him is as good a bet as we could make.
Ключі мають бути в нього.
Yeah, I agree.
Так, я згоден.
We just need to figure out how to get out there and get them.
Нам потрібно вигадати, як звідсіля і забрати їх.
You wouldn't need long, right?
Ти ж ненадовго, так?
Yeah, just a few seconds.
Ага. Всього декілька секунд.
Maybe there's a way to distract them and buy you some time.
Можливо, є спосіб їх відволікти. Та, конечно!
Can't reach that brick.
Взять кирпичом ёбнуть. А...
Let's head back inside.
Okay.
Сейчас, короче, підемо назад, візьмемо, короче, оцю патик оцей, оцю тростину, з якою він ходив. А, візьмемо її швиденько, дотягнемо це, йобнемо стекло, це і відкриє.
Try to get some rest, hon.
How can I with those things out there?
Е, Люба, спробуй трохи відпочити. Як нам їх відволікти, бла-бла-бла. Окей, ми знову сюди входимо. Бери тростину. Та мені не двері в аптеку, мені тростина треба. Трясця. Окей, нам не дадуть цього зробити. Походу, треба вже збиратися йти з нашою цією жіночкою далі. Але це ми вже зробимо в наступній серії. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і до наступної зустрічі в наступній серії. Всім па-па!